О, я ніколи цього не робила, але дуже сильно хотіла.
Це було неочікувано. В мене вже пішли мурахи.
Я рік планувала, хотіла встати на цвяхи, відкрити себе самій собі, проплакатись, там, прокричатись.
Не вперше я буду ставати на цвяхи, я вже один раз стояла, і після першого разу я зрозуміла, що я тоді була ще трошки не готова, і я хотіла після цього ще раз спробувати.
В тілі в нашому багато блоків, багато зажимів. І тіло, воно пам'ятає завжди, що ви не прожили. Ми не будемо стояти заради позбутися від страху. Ми будемо стояти за те, чого б мені хотілося більше всього. Так, що я навіть готова зараз постояти на цвяхах. Коли ви стаєте на цвяхи, іде імпульс в кожну клітиночку вашого тіла. Прям таки фу. Ви маєте чітко розуміти в голові, що я хочу, як я хочу. Не від чого я позбуваюсь, а куди я йду.
Я не буду. Я вже приходила на цвяхи, я буду казати зараз прямо. Але коли я на них встала, до мене прийшла думка: Даша, вибачте, ти робиш собі так боляче. У мене така жага до страждань по життю, у мене там завжди важкі відносини, і з людьми так само, і дівчата це підтвердять зараз. <laughs> Мені просто важко спілкуватись з людьми, з якими не відчуваю душевної близькості. І я знайшла собі інший спосіб страждати. Я ходжу там на кросфіт, і я там страждаю. Цвяхи для мене це негативний досвід. Самому йти добровольно на цей жах я не хочу.
Так, ну що, мої хороші, хто перший?
І я хочу стати з таким запитом, щоб всі мрії здійснювались і вірити в себе ще більше. І я собі пішла, шкарпеточки скинула, вже хочеться це відчути по повній.
Оля у нас завжди перша, куди б не бігла, що б не робили.
У всьому вся Оля, в неї є образ для людей, для чоловіків, для нас. Вона навіть сама себе справжньо не знає.
Я тобі буду допомагати.
Добре.
Оп, вперед і вперед.
Та це
Другу, давай, давай, вперед, вперед. Оп. Дихаємо, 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 дихаємо. Молодець, я тобі допомагаю.
чим? Де? Кожен цвях просто пронизує тобі стопу, і таке враження, що вони <laughs> пройдуть наскрізь.
Відпускай, відпускай.
Пускай, умничка, умничка, умничка.
Красотка. Якісь такі емоції в мене нахлинули. Просто як очищення відбулось і тепле, спокійне всередині.
Ну вже ж не боляче.
Ні, взагалі.
Скажи. Скажи, я можу все.
Я можу все.
І мені можна все.
І мені можна все.
Клас. Поаплодуємо, дівчатка.
Дякую. Це кайфово. Я дійсно дуже-дуже щаслива і задоволена, що зі мною це сталося.
Це знов-таки було про, ну, типу, що я сильна, я можу стояти довго, ось я хочу довести, що я перший раз, але я стою, щоб показати свою витривалість. І чи вдалося їй дійсно зробити цю практику на користь собі, мені чомусь відчулося, що ні.
Що б ти сказала собі 18-річній?
Що в тебе все вийде. Ти варта всього найкращого. 18 років я була досить невпевнена в собі, не думала, що в мене там щось вийде взагалі. І мені, звісно, хотілося, щоб в мене була там підтримка. Ой, боже. Ой, дуже тяжко. Ой, можна, можна, можна.
Бачиш, да. Як ми згадали за віру в себе, бачиш? Ти зразу почала боліти. Тобто ти хочеш сходити?
Не знаю. Ой, коротше.